Олеже, вітаємо сьогодні тебе з днем народження. Скільки тобі виповнилось?
22.
22 роки. І якось воно символічно вийшло, що за тиждень до твого дня народження ти вирушав до стану збірної, відіграв навіть дві гри. Тому вітаємо тебе і з днем народження, і з дебютом за національну збірну.
Дякую.
Перше питання буде, як ти взнав про виклик національної збірної, хто тобі повідомив, як перше дізнався?
Адміністратор збірної зв'язались і повідомив мені, от так і дізнався.
А коли це було?
Десь за 2 тижні до збору. Ну, трошки більше, можливо.
А ти, може, бачив інтерв'ю Олександра Петровича Косенка, там він сказав, що склад формувався все фактично влітку за підсумками чемпіонату. Читав?
Так, бачу.
Ну, тобто це було фактично твоя гра в попередньому сезоні вплинула на...
Ну, так і сказали.
Як ви перетинали такі питання, трошки деталі по цьому поїздці твоєї збірної, як перетинали кордон, на чому, на автобусі, чи багато часу було там на кордоні?
Перетнули швидко, все добре було, нічого такого. Ну, як завжди перетинають кордон, все швидко, без черги, все нормально.
Ти до того перший раз в Литві був?
Так.
Які тобі справило враження? От, ну, той антураж, то, що ви поки їхали, міста.
Дуже гарно, дуже сподобалось і плюс зі збірною дуже сподобалось.
Ну, от ви були в місті Йонава, де ви, в якому місті проживала збірна, в Каунасі чи в Йонові?
В Каунасі. В Каунасі.
Вдалося погуляти по місту там у вільний час?
Так, гуляли.
Що сподобалось в тому місті? Таке, воно туристичне місто доволі.
Да, гарне місто. Прогулянка була зі збірною і дуже сподобалось.
Ну, якесь місто таке от окремо можеш пригадати? Фото робив там по Каунасу?
Ну, всі фоткалися так, щоб прям індивідуально, то не фотографувався.
Ну, перейдемо до ігор. Ти знав напередодні матчів, що ти будеш виходити на другий тайм? Це обговорювалося? Чи вже це виникло рішення протягом гри? Готовий?
Ну, у нас була теорія,
Попереджали? Що?
і на теорії попереджали, що грати будуть всі і все.
Ну, а стосовно того, що прямо вийдеш от на другий тайм чисто, не з перших хвилин, це те.
Ну, це тренер веде ігру, тренер бачив, він так побачив, значить, все правильно. Ми виграли дві ігри, тому я рахую, що все правильно.
Ні, ну тут мова не про те, виграли, не виграли. Тут такий психологічний момент. Ти дебютуєш і в будь-який момент було обговорилось, чи обговорилось, тебе попередили, що Олег, готуйся, вийдеш на другий тайм.
Чи може ти по ходу гри зрозумів, що, скоріше за все, на другий тайм вийдеш?
Такого не було, щоб прямо обговорювали, але говорили, що був готовий вийти в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду. Я був готовий до цього, я відчував відповідальність і знав, що я вийду і все буде добре.
Ну, по другій грі тут, напевно, ти вже десь усвідомлював, що все ж таки, скоріш, знову на другий тайм. Ну, наприклад, по тому Жуку було видно, що він не був в стартовій четвірці, то, ну, особисто для мене було зрозуміло. Ну, на другий тайм вийде Жук обов'язково. Про другу гру таке було відчуття, що знову другий тайм доведеться грати.
Ну, відштовхувалися від ігри. Олександр Петрович говорив, що можливо в першому зіграємо таймі. Тобто, ну, все залежить від ігри. Я вдячний, що я отримав свій шанс. Треба було користуватись ним, забивати моменти. От питання до мене.
А ви готувалися на теорії до збірної Литви?
Так, звичайно.
Який матч переглядали там цієї команди?
Ну, це вже була теорія, я не знаю, не буду виносити, як воно там було, ну, переглядали, так.
Ну, які конкретну гру? Я знаю, що рік тому грали товариську, можливо, якісь свіжі матчі чи річної давнини.
Передивлялись і річної давнини, як збірна України грала, дивились, розбирали помилки і свіжої давнини там десь щось говорилось, як вони грають, про їхній склад. І
Ну, а особисто в тебе яке враження склалося про збірну Литви, от коли ти переглядав на розборі? Яка це команда?
ну, склали, що доволі хороша команда, силова, що буде багато боротьби, треба готуватися.
Ну, а коли вже першу гру зіграли, от 7-0, не здивував результат, що все ж таки так багатенько забили цій команди, не склалося враження, що все ж таки десь переоцінили цю команду і 7-0.
Ні. Ні. Ні, ні. Ну, от було видно, ну, от перша ігра ми так відіграли, а другу ігру, по другій грі все було видно, що команда дійсно хороша. Так, ми виграли 7-0, а я думаю, це такий характер ми показали, що ми можемо. І другу гру десь не забивали, так як в першій, але я рахую, що збірна Литва хороша силова команда і такий результат.
Ну, а от в другій грі все ж таки не так пішло. Почали нібито й нормально, там легко, і по грі переважали, а результат всього, ну, 5-3, 7-0, ну, і це все ж таки погодься різниця.
Ну, Ну, це я рахую, що треба забивати просто свої моменти. Ми десь. Я не можу, це тренер все бачить, тренер розбере, він нам говорив, що так буде, що буде нелегко.
Ну, тренер, вибач, тренер розібрав, сказав, що акцент робився на гру в захисті, а ви в другій грі пропустили 3 м'ячі, на відміну. То в чому тут акцент? Чому так вийшло, що все ж таки Литва потужніше виглядала, на твій погляд? Ви, можливо, недооцінили це, вплинув цей 7-0 перший результат.
Ну, звичайно, то ми вийшли на першу ігру виграти 7-0. Я думаю, люба команда на другий день вийде ще більше з, як то кажуть, закушеними губами і буде кожен сантиметр майданчика гризти, можна так сказати.
Це ти про суперника, да?
Ми так. Ну, ми грали так само, десь не забили свої моменти, але я рахую, що по грі ми виграли.
Ну, а про ті, ти скажеш, от ми не забили, ну, мабуть, і ти сам там два моменти були такі, що в першій грі можна було. Що на твою думку завадило?
Так. І другий. Завадила моя реалізація, це мені треба, значить, більше працювати. От мені показали ці ігри, над чим мені треба більше працювати. Над реалізацією я маю 100% забивати такі моменти, і щоб і надалі грати за збірну, треба таке забивати і більш відповідально, ну не то, що більш відповідально, а працювати більше над собою, щоб таких помилок не було, як не забивати такі 100% моменти.
Як враження от сприйняли тебе в колективі? Прийшов ти в новий колектив, фактично ти, ну, доволі близько був знайомий тільки з Владом Первієм, а решта так, ну, знаєш, знаєш. Ну.
Сприйняли дуже добре, враження чудові, і я радий, що так.
А коли ти в готелі жив, там по двоє жили, з ким ти з хлопців жив?
З Владом Первієвим.
І там десь були фотографії робилися, ну і фото попало, що Влад Первієв тобі там на планшеті щось. Це таке було, ніби він над тобою шефство взяв в команді.
Ні, та все показував тренер, просто була комбінація в них, і вони просто мені її показали там зі своєї сторони, вони якусь придумали ще комбінацію, вони мені показали просто і все, Влад показав, пояснив і все.
Ну, це так випадково засняли, там, виходить так.
Ну, виходить так.
Ну.
Інші матчі, паралельно відбувалися матчі, там от плей-офф, там Італія з Казахстаном грали, там ще інші матчі. Щось ви обговорювали, цей перебіг матчів на чемпіонаті Європи?
Так, обговорювали і з хлопцями, і...
Ну, які враження від вильоту Казахстану там було загальне?
Та, в шоці, можна так сказати.
А?
Ну, в шоці, можна так сказати.
Очікували, що Італія пройде?
Не знаю, ну, напевно.
Да. Ну, ти теж вважав, що Казахстан пройде? Не посміялися, що вони пенальті бити не вміють? Чотирьох нічого не.
Ні, не посміялись. Ну, всяке буває.
Що сказали вже, коли закінчився цей тренувальний, тренери щось сказали гравцям, може, особисто тобі сказав там Олександр Петрович Косенко щось?
Ну, були розмови і... Просто як команді похвалили нас з приводу, що ми відстояли своє. Я дуже добре відіграли і все, а індивідуально там, ну, так, були розмови, але не буду виносити там на всіх, то все добре.
Ну, зауваження були, так? Да?
Ну, як, зауваження в першу чергу в мене до самого себе, а від тренерів там теж тренер бачив, підказує і треба працювати, от все. Мені...
А якісь такі от розмови були там, хлопці, ну багато було з однієї команди із Польщі. Як там у них життя в Польщі? Не було так щось?
Та добре, клуби в клубах, а ми були як в збірні всі, і всі говорили там, от у нас була ціль, ніхто нічого про клуби не говорив, у нас була ціль виграти два матчі з Литвою і все, так, за клуби ніхто нічого.
Ну, тему збірної закінчимо, все ж таки трошки поговоримо з тобою про чемпіонат, буквально два питання. От Сокіл в трьох турах 6 очок набрав, як ти вважаєш? Десь не добрали, можна було і більше взяти, як думаєш?
Я думаю, що так, що з Київ-футзал ми мали взяти мінімум одне очко. Ну, тому що, так сказати, ми десь на нічию награли, але це нам був такий урок, і тому у нас зараз 6, і треба грати далі, працювати і перемагати.
Ну і багато експертів, от воно вже трошки і дратує ця думка, хто тільки не каже, можливо, і тебе десь дратує. Що от головні претенденти Київ футзал і Хіт на чемпіонство. Може, ти як гравець Сокола щось скажеш всупереч цій думці?
Ну, це на то вони є експерти, щоб так говорити, десь там мотивувати інші команди. Я так не вважаю. Я вважаю, що ми є тою командою, яка може стати чемпіоном, і я думаю, що все буде добре.
Ну.
Все в наших руках, ногах і головах.
Дякуємо за коментар. Ще раз з днем народження і з дебютом за збірну.
Дякую, дякую.
Дякую.